Чи справді в Р Ф значно загострюється міжетнічна ворожнеча через теракт в Крокусі?
О, так, у них зараз починається цікава історія, пов'язана з іммігрантами і мусульманськими меншинами, але саме меншинами. Тобто це не стосується е, кадирівців, наприклад. Бо це не зовсім меншини, да, тобто. От, а да, те, що стосується народності там Таджикистану, оця, ось там, оця вся історія, да, там зараз починається. Я дивилася це питання, загострення певне є, і е, чим далі, тим більше. І чим далі, тим більше ми будемо бачити, по-перше, що будуть теракти. Е, от, теракти ще будуть в Р Ф. Е, і, і, і за того буде ще більше рости градус національної ненависті.
Чи справді російська влада ще з лютого знала про підготовку теракту в Крокусі?
Правда, що російська влада заплатила гроші потрібним відповідним угрупуванням для того, щоб цей теракт відбувся. Як би не намагалися у російські ліберальні сили запевнити, що це виключно е, ініціатива так званого ІГІЛу, і Росія до домовленості з ІГІЛом не має жодного стосунку, а зараз ІГІЛ, здається, просто ІГ, да, і Ісламське государство. От, ну, коротше, е, Ісламська держава, ІД. Да, і, е, да, безумовно, ІД має до того стосунок, але він найманий. І передивляючись це питання, випадає, що він найманий, той ІГІЛ. І е, теракт був спланований, спланований всередині Р Ф. Звичайно, про нього знали. Питання у іншому. Чи будуть знати про незаплановані теракти? А вони також будуть. Просто е, свого часу Штати грали в таку гру. Свого часу Штати також наймали усілякі цікаві сили радикального мусульманського настрою для того, щоб вирішувати свої питання в Афганістані, в Ірані, в Іраку, оця вся історія. Це закінчилося Бен Ладеном та одинадцятим вересня. Якщо Путін думає, що він всіх переграє і його будуть слухати, і цей пес не зірветься з ланцюга, то він помиляється.
Що обговорювали держсекретар С Ш А Блінкен та генсек НАТО Столтенберг під час нещодавньої розмови?
М-м, якогось диявола. Тобто ми маємо о, двох, о, двох мужиків, от вони у нас імператор і король жезлів, да? Які між собою розмовляють про диявола, тобто про домовленості, про контракти, про е, ну, якісь чіткі норми, ну, це буквально карта контракту. Тобто про дотримання тих самих домовленостей, які є.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чому у Єврокомісії відмовляються передавати Україні п'ять мільярдів євро прибутку від заморожених росактивів?
Світ пропонує альтернативні варіанти. Ми, я за таку тему вже говорила, і тут четвірка пентаклей як підтвердження. А, те, що подібні російські активи можуть залишитися всередині держав як певна компенсація, да, типу там на відбудову, на передачу, тобто вони можуть полишити цю компенсацію собі, а не передавати її нам, або передати нам її в еквіваленті чогось іншого, але не грошей. І оце зараз у світі якраз обговорюється, хто готовий віддати грошима, активами, а хто буде віддавати умовно, дуже умовно, там, матеріалами для відбудови, наприклад, на ту ж саму суму. Ну, тобто така от хитра рокировка.
Чи справді Росія суттєво збільшила обсяги імпорту бензину з Білорусі на тлі ударів по ен пе зе?
Не зовсім. У мене на це питання не виходить якогось значно, не, не виходить якихось значних змін у їхніх стосунках, пов'язаних із от, там, нафтою, бензином, цією всією історією.
Чи справді посол ер еф в Польщі втік з країни після інциденту з ракетою, яка залетіла на польську територію?
Я буквально сьогодні дивилася питання, пов'язане із польським, із російським дипломатом на території Польщі, і там цікавинка полягає в тому, що його відізвали. Його відізвали саме додому, типу, давай додому. А, от, і да, це частково пов'язано з інцидентом ракетою, але більше це пов'язано із порушенням якихось домовленостей, які є між Польщею та Ерефією. А, от, якимись там чи торговельними домовленостями, чи бізнесовими, якась така історія. І ми і, е, то, і що я надивилася, там цікава зараз точка, в якій ми знаходимося із цього питання, вони мінжуються між зміною людини, тобто відправкою іншої людини, да, послом у, на територію Польщі і, в принципі, закриттям посольства Р Ф на території Польщі. Тобто там така дуже цікава штука, і вона саме пов'язана із якби проблематикою порушення домовленостей, які існує досі між Польщею та Ер Еф.
Чи підпишуть Україна та Польща угоду щодо агропродукції в квітні?
Ні, у квітні ми нічого не, не, не чекаємо з підписанням якихось угод і з підтримуванням е, і виконанням тих угод. Е, в цілому дивилася питання польсько-українських стосунків. Там поліпшення будуть, але вони будуть далеко не зараз. І для того мають відбутися певні... Там має Польща зі свого боку розібратися зі своєю п'ятою колоною всередині, там з нашого боку потрібно налагодити питання виконання обов'язків і зобов'язань, і дотримування тих вимог, які є, а це хромає з обох сторін. Ну, коротше, там достатньо ще тих вимог і умов один до одного, при яких складно про щось говорити і про щось домовлятися більш конструктивно.
Чи справді російська агропродукція активно імпортується Є С?
Не всі, не всіма країнами, але так, так, є у них на території достатньо агропродукції російського виробництва, так?
Чому Ем Зе Ес Латвії оголосило російського дипломата Олега Зикова персоною нон-грата?
Якісь заяви. Якісь заяви робив цей дипломат, причому достатньо агресивні, по королеві мечів, не все так однозначно у нього, скоріш за все, було. Ну і ніхто його терпіти там не став, з його не всім так однозначно. Ну то їжджай до себе в Іжевськ і там розповідай, як ти любиш Р Ф.
Що мав на увазі президент Сербії Вучич, коли повідомив про загрозу життєвим і національним інтересам Сербії та чи має до цього відношення Росія?
По-перше, якось голосно він заявив, достатньо театрально він про це заявив, скажімо так. От, але якісь типу розвіддані у нього дійсно є. А Росія там, якщо і пробігала, то пробігала дуже поверхнево і косвенно, а не впряму. Скоріше за все, знову мова про Косово і оця вся історія.
Чи дійсно є загроза обстрілу в двісті п'ятдесят снарядів за раз по території України?
А в черговий раз ми маємо якусь певну викривлену інформацію, тому що за стовідсоткову чітку кількість можливих запусків, наявність боєприпасів і боєкомплектів на сушках, на літаках, на кораблях. Розвідка, навіть розвідка знає достатньо неточно. Тобто у нас в країні немає жодної структури, яка сто відсотків може вам сказати, чи злетів з якої-небудь оленьї а, літак а, от, з повним обвесом, чи з однією ракетою. От немає. Тобто ти не знаєш до останнього кількості стовідсоткової залпів, яка може бути здійснена. І скільки може запущено бути фальш цілей паралельно, тому що фальш цілей буде тридцять або сорок, а летіти буде двадцять ракет. От у чому момент. І ще й присипаний там десятью-двадцятью шахедами. Навіть наша розвідка при всіх своїх можливостях не може давати стовідсоткову чітку цифру. Скільки ж це може бути? І чи бойова головка висить зараз на якому-небудь СУ, чи обманна для е, того, щоб звести П П О з розуму. Тому заяви подібні, ми знаємо стовідсоткову інформацію, двісті п'ятдесят ракет буде летіти, триста ракет буде летіти, дев'ятсот ракет буде летіти. В дев'яносто дев'яти відсотків це хайп і ПСО. Тому що ніхто вам такої чіткої інформації сто відсотків сказати не може. І ви читаєте перебільшену брехню. Майте це, будь ласка, на увазі.
Чи може Кеннеді-молодший скласти конкуренцію Трампу та Байдену на президентських виборах в С Ш А?
Хіба що перетягнути на себе якийсь шматочок. Я би не сказала, що він серйозний, прям серйозний конкурент. Що він прям занадто серйозний конкурент. Він сприймається як паж кубків. Він сприймається як інфантильний хлопець, який робить якісь заяви достатньо емоційного характеру і мало говорить по справі. Тобто, це той випадок, коли м, тінь а, батька а, все-таки кидає такий, отаку тінь, що просто, типу, з неї вибратися треба зробити щось нереальне. Тому м, якийсь відсоток там якихось голосів іще так, але не більш того.
Чи вдасться С Ш А та Південній Кореї заблокувати поставки нафти до К Н Д Р?
Шукають варіанти, як то, звісно, зробити, але є велика проблема з тим, тому що нічого, що пов'язане з Північною Кореєю, не відбувається без задобрення Китаю. Тому допоки не домовишся з цього питання з Китаєм, дуже важко щось зробити.
Чи вдасться Чехії зібрати для України один і п'ять мільйонів снарядів?
Близько цієї цифри так. Я не впевнена, що прям півтора мільйони, але близько до цієї цифри так. Причому вони тут такими хитрими шляхами йдуть у зборі тих снарядів там по всьому світу, а ще цікавіше з перекупом від п'яті-десяті руки навіть у тих, хто допомагає Р Ф. Тобто тут, ну, коротше, чехи молодці.
Чи буде ефективною робота міжнародної коаліції бронетехніки на підтримку України?
Важко у них, звісно, там йде у їх ко- коаліції бронетехніки. <clears throat> Важка ноша для них та вся історія. Вони працюють. Щось із того, якийсь толк ми будемо бачити, безумовно. Будемо бачити імператрицю, тобто ресурс ми з цього все-таки якийсь побачимо. Але, скоріше за все, менше, ніж нам хотілося б.
Чи вдасться Україні зміцнити системи П П О, щоб захистити прикордонні населені пункти від постійних обстрілів з боку Р Ф?
Поки ні. Так, щоб прям грандіозно. Ні. Ми маємо результат, який нас не зовсім та задовільняє. Ну, немає у нас, на жаль, зараз в наявності тих систем П П О, які здатні на прикордонних територіях перехоплювати ті снаряди, які летять. Ну, немає їх. Знову, порівняння з Ізраїлем не працює. Тому що із сектора Газу по Ізраїлю летять ракети, зроблені буквально із водопроводних труб. Це не та історія. То то барахло, яке в дев'яноста відсотків випадків розвалюється над Газою і ще до того, як воно долетіло чи вилетіло. У нас інше на нас летить, і ворог у нас зовсім інший. І, е, наприклад, по Харкову банально, для того, щоб у Харкові зміцнити систему П П О, треба для П П О ставити свою систему П П О, яка буде захищати одне П П О від ударів по ньому іншим П П О. І це треба розуміти. Така сама історія відбувається і з іншими, да, містами, які знаходяться в близькості до Р Ф або до флоту Р Ф. Важко. У нас немає такої кількості систем протиповітряної оборони, які б дозволили нам подібні фінти. Немає технічно. І саме цікаво, що їх і на Заході в такій кількості немає. І це треба розуміти. Будь-який військовий, який працює на П П О, це вам розжує так само, як і я. Неможливо у Харкові або в Сумській області поставити рак-, системи П П О, які будуть перехоплювати ракети Ер Ес Зе О. Немає у них і у нас такій кількості їх, щоб нам їх було не шкода, якщо в нього град прилетить.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» в необхідній кількості до кінця весни?
А якісь системи Петріот ми отримаємо з необхідною кількістю. Е, таке, але систему отримаємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.